Так, друзі, всім доброго дня. Зустрічайте. Долгождана каптивушка Chevrolet Captiva дві тисячі дванадцятого року. У нас на продажі отака красуня. Білий перламутр. Вкратце пробіжимося по машинці. Автомобіль пригнаний був із Швейцарії, але він уже на українській реєстрації. Один власник в Україні. Автомобіль, дивіться, підемо, йдемо по комплектації. Передні, задні парктроніки, омыватель фар, потім двигун, саме основне, дизель. Дизеляка два і два, сто вісімдесят чотири коняки, сто тридцять п'ять кіловат. Автомат коробочка, повний привід. На дев'ятнадцятих, не путайте з сімнадцятими, шістнадцятими, з вісімнадцятими. На дев'ятнадцятих розмір дисках, вот таких оригінальних, легкосплавних. Така красунька. Це вважається ма- максимальна комплектація. Не вистачає тут тільки люка. Все по машинці є. Тобто парковочний асистент, камера заднього виду, форкопчик, смотри, тоніровочка така вона йшла з Європи. З такої тоніровки. Ляда задня відкривається, то есть отдельно вікно. Покажу, додатково фотографії будуть виложені, автомобіль буде в продажі стояти на авторі, а ви пока подивитеся, скільки власник наїздив е, за це время, як вона була в експлуатації у нього. Тобто машина експлуатувалася як автомобіль виходного дня. Автомобіль в ідеальному стані, як технічно, так і ззовні. Коротше, це те красуня, це не передати. Дивіться, автоскладання зеркал. Електроскладання зеркал. Потім, що ми ще маємо? Ходові огні. Противотуманочки, короче, тут можна перечисляти безкінечно. Датчик світла, датчик дощу. Ідемо ближче до неї. Дивіться, в якому стані знаходиться отака ось резина. Смотри, тут ще їздить і їздить. У такому стані тормозні диски. Тобто в ідеальному. Колодки теж майже нові. Так само і ззаді. Диски в ідеальному стані, не потертостей немає, ніде бровки, короче, ну, хто приїде, той вражений буде тут машинкою, станом. Континенталь, колесики стоять. Тобто ще їздить і їздить. Вона вважається, скоріш всього, якась як всесезоночка. Ось все, дивіться, чотири на чотири Континенталь. Не люфточка водительської дверки немає. Ну, подогрів сидінь передніх. Шкір, это, шкіряний салон. Дивіться, в якому стані усе в нас знаходиться. Сім місць у автомобіля. Сім. Сім місць. Автозатемнення зеркал.
Отакі ось плюшечки, дивіться, дуже-дуже багато по машинці. Отакий магнітофон, це йде все з заводу, нічого не путайте. Я покажу документально все. Це теж автомобіль, дивіться, приїхало все з Швейцарії, так все власник зберіг. В тако- в такому все стані, коротше. То есть тут екорежим є у автомобіля. Ось, о, дивіться, парковочний асистент, який виключається, помощь під гору, під спуск. Ем, то есть тут, ну, не перечислити, коротше, всіх. Дивіться, в якому стані. Це рідні коврики, з якими вона приїхала із Швейцарії. Друзі. У автомобіля рідний пробіг, то есть тут взагалі не обсуждається. В такому стані, дивіться, все. Це знахідка, звісно. Зараз таких автомобілів, щоб в такому стані знайти із рідним пробігом. Дивіться, друзі, а- а буде виложений, е, виложена все е, історія, якби в авторія попідтягує автомобіля. І ви можете, то есть він-код буде відкритий, пробивати все по карвертикалу. Автомобіль з рідним пробігом, дивіться, як регулюється сидіння, як в самольоті. Оце отака красота. І те теж так само. До... Друга половинка. Це ж для того откидається, щоб на третій ряд сидінь залазити. Отака красунечка у нас. Все, камера. Коврик, дивіться, оригінальний її. А під ковриком у нас третій ряд сидінь. Третій ряд сидінь, а тут органайзери, тут органайзери, то есть третій ряд сидінь у нас розкладається ось отак. Дивіться, може, хто не бачив, вже зробимо такий трошки більший відеоогляд автомобіля. Я думаю, хто кому цікавий такий автомобіль, то будуть, якби, буде відеоролик корисним. Дивіться, як оце все трансформується. Дивіться, в якому стані третій ряд сидінь. Туди взагалі ніхто ніколи, як будто би там і не їздив. То есть, оце отак все виглядає. Дивіться, яка краса. Це автобус цілий. Семимісний автобус. Отак, дивіться, раз. Все це трансформується. І дивіться, і подлокотничок, чи цей подголовничок, все складається. По автомобілю, я ж кажу, всю інформацію, телефонуйте, не стісняйтеся, я вам розкажу все від, від А до Я Автомоб... по автомобілю. Просто, ну, все буває зараз не скажеш, щось по-любому та забудеш. Які будуть цікаві, ну, питання, то телефонуйте, я ж кажу, все розповім за машинку. То що цю машинку я лично приганяв, і цей власник у мене її купував.
Так сложились обставини, що людині треба продавати автомобіль. Автомобіль реально просто в шикардосному такому стані, що... Дивіться, ще який один прикол на цьому автомобілях, на Каптивах, що є. Складання передньої оцієї сідушки пасажирської е, в столик. Дуже-дуже удобно, коли ви в дорозі, дивіться, коли ви в дорозі і хочете перекусити у автомобілі, да? От дивіться, все показую вам вже, думаю, такий огляд зроблю більш детальніший. Отак ось це все трансформується. Отак сіли собі, перекусили з сім'єю, там, або з дружиною, там раз, раз, з дітками, все, вам столичок, все, покушали, назад все поставили і поїхали далі в путь. От дивіться, отака краса робиться. Так що дивіться, в якому ось стані. Камера заднього виду, все працює. Клімат, на кліматі автомобільчик. Машинки, я ж кажу, не курили нічого. Ну, тут взагалі не, не передать стан. Таких машин, я ж кажу, зараз, щоб знайти в такому стані і в, так, в технічному, і візуальному, це дуже-дуже рідкость. Дивіться, інформації дуже-дуже багато по машині е, сервісної. Е, бумажків, це все йдуть, дивіться, на Піонер, іменно на магнітофон, ось, е, книжки. Це іменно, що він стоїть з завода. Це ніхто не, хай там не видумує, що десь щось переставляли, там щось вже хімічили. Це все йшло з завода, комплектувалось різними версіями. Дивіться, саме основне, що сервісна книжка у нас, друзі. Дивіться, він-код автомобіля. Я покажу ще потім на додаткову табличку. Додатково вам ще, або він-код її, якщо не забуду. Дивіться, запам'ятовуйте, ось можете ставити на паузу. Автомобіль в експлуатації з дві тисячі тринадцятого року. Тут ось все зафіксовано. Дивіться, по Швейцарії. І пробіги. Я коли обслуговувався автомобіль. Все, все, все зафіксовано. Смотрите. Ось ось з тринадцятого року машинка обслуговуватися почала. І крайній у неї був сервіс, дивіться, двадцять першого сьомого місяця, двадцять першого числа сьомого місяця і двадцять першого року. Це був крайній її на е, сто вісімдесят сім тисяч вісімдесят вісім, можна сказати. Вона крайній раз обслуговувалась. Це і слідуще обслуговування ставилося у неї двісті тисяч. Там вони завжди так, то есть, ну, якщо хто знає, то по Європі. Машина е, по пробігу, якщо дивитися, отут обслужувалася раз у двадцять тисяч. Це дуже-дуже важно, не у тридцять, а у двадцять. Що, то есть, мінялися фільтра, мастила і все остальне. Це дуже-дуже важливо, що раз у двадцять тисяч, не у тридцять. Так що, отакий у нас апаратик. Зараз сядемо, заведемо цей дракончик, цю красуню білосніжну таку.
Сажевий фільтр, екологія, це все на місці, це навіть не обсуждається, друзі. Тобто машинки все, все працює до мелочей. Отак ось, дивіться, виглядає приборочка. Горить у нас воно індикатор, все загорається і тухне, тобто на сажевий фільтр. Музика в машині теж, конечно, ну, не абсурд. Так, дивіться, запускається магнітола Chevrolet. Так, не будемо поки про музику. Нам надо... А, ще основне, що не сказав, друзі. Бардачок, дивіться, по локоть. Бардачок, камера така ось. Ось аж в мене ж по локоть туди з охолоджувачем. Тобто він, ну, холодильник. Считається як холодильник. Дуже давно вже в мене не було каптиви на продажі, так що я аж реально теж аж скучив за ними. Отако запускається. Все, дивіться, чотенько все. Екорежим включений, зараз ми його виключимо. Раз. Ось така у нас красота, дивіться, електроскладання зеркал. Ось такий шикардос. Тобто по машиночці, я ж кажу, працює все. Ось, красить губки. Якщо водій жінка. Ось, красить губки, якщо пасажир жінка. Це органайзер для очків. Тобто, ну, звісно, я ж кажу, автомобіль дуже збережений. Так, і саме основне, друзі, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі рідного. Власник наїздив, ви подивитеся, за майже чотири роки шість тисяч. Автомобіль вис-, е, використовувався як автомобіль виходного дня. Тобто, ну, це дуже-дуже важливо. шість тисяч наїздила авт-, машинка в, в Україні. Ось такий у нас красунчик. Так, покажемо ще вам, що у вас по поводу камери. Все працює. Ось дивіться. Все на внимание, все, дивіться, переведено не на англійському, то есть, так що все чотенько. Все працює, парктроніки передні теж працюють і задні, так що тут парковочний асистент, подогріви передніх сідушечок, все працює, електроручничок, все працює. Вона сама знімається, хто знає. Знімається, з-, этот, включаєте на драйв, і автомашинка знімається з ручничка, і все, і в путь, і полетіли. Так, підемо же ж подивимося до двигуна, до звірюки. Газові упори, все як положено. Не, хоч і автомобіль, я скажу, корейський, вроді би як, а все чотенько і все по красоті зроблено. Не то, що, блін, на штрикалках, на отих, на підпорах, блін. Отако, дивіться, ходові огні світяться на машинки. Двигунчик працює, ну, тихесенько, не скажеш даже, що це дизеляка, блін.
Ось. Ось така красота. Сажовичок, я ж кажу, все на місці. Охолоджуюча рідина, все як сліза. Ось такий стан. Все в оригіналі, оптичка. Так що. Так, він-код, він-код, чуть не забувся він-код. Так що запрошуємо на тест-драйв автомобіля. Він-код, ось ще дивимося, G M, General Motors. Ось дивіться, він-код автомобіля. Так що, друзі, отакий ось красунчик у нас на продажі. Хто купить, то ні одного дня не пожалкує. Самолёт, а не машина. Тупо самолётик. Так що дивіться, телефони мої в описі під відео. Шукайте автомобіль на Авторія, дванадцятий рік, Captiva, дизель два і два, автомат, повний привід. Максимальна комплектація. Не путайте, я ж кажу, там з усіма остальними. Дивіться уважно комплектацію автомобілів, тому що ціни рі- рік один, а ціни автомобілів дуже-дуже різняться. Із-за того, що комплек- комплектація, пробіги, стани машин, це, ну, щоб ви розуміли, дуже-дуже важливо це. Так що дивіться, група на посилання у Вайбері, е, посилання на групу у Вайбері буде закріплено у описі під відео. Так що заходьте, там будуть автомобілі, е, ті, що перш попадають, ну і ще будуть ї- тільки їдуть, прямують в Україну, вони будуть вис- ну, завжди появляються пер, перш там, у групі, ніж на Ютубі. Так що отакий автомобільчик у нас чекає нового власника, виглядає прямо. Так що поспішіть. Телефонуйте, цікавтеся. Ось, ну, всім миру насамперед бажаю здоров'я, гарних покупочок, гарних автомобілів. Ну і підписочка з вас, і лайк, і лайкосик желательно. І підписочка на канал. Підписуйтеся, і буде вам гарний автомобіль підібраний. Все, всім добра.